Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні двадцять шосте, ні, двадцять сьоме. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Ран, раночок раненький. Я прийшла до свого садочку подивитися. І хочу ще показати вам паркан, який ми будуємо. Ну, так, трошки показати, ще не добудували, звичайно. Ну, вже процес доходить до кінця. Ну, це по, по, трошки пізніше, а зараз я оце ж ходжу по своїм володінням, по, по своїй роботі. Оце думаю сьогодні зайнятися полуницею. Оце дивлюся ще, що був, напевно, приморозок невеличкий. Ну, тут Троша бігає, як скажений. Випустила його гуляти. І сама оце ж ходжу. Ну, дивлюся, що був приморозок. Можливо, не сильний, це все відійде. Тому що полуницю я хочу ще по, по, не поживцювати, вкорінити вусики. Тут їх дуже багато, це все на доріжці вусики. І прорвати, а може якось прорідити її. І зробити ще собі там діляночку для нової плантації цієї полунички. Також ще посадила лілії з замовлення, розпаковку я якого робила о, цибулькові оптом, там є відео недавно викладене, кому цікаво, подивіться, як я купляла оптом лілії, тюльпани і нарциси. Тюльпани, нарциси поки не висаджую, тому що сухо, сухо дуже. Коли копала лілії, то яма на двадцять сантиметрів, ну, може п'ятнадцять, і там сухо взагалі, там каміння. Я заливала водою добре, і потім пісочку додавала, ну, там якісь поживні ще добрива до цієї, в цю яму і саджала лілії. Тюльпани так не хочу робити, хочу все ж вони, ну, можуть ще почекати з нарцисами. Я думаю, в жовтні у нас вже підуть дощі. Холода прийшли, а дощів немає. І будемо вже тоді планувати посадки. Тут хочу на цій клумбі, ще думаю, якщо чесно, тут садити, чи може в дворі, у мене там теж мало тюльпанів ще <laughs> росте. Вибираю локації, де садити мені ці тюльпани. У мене рожеві кольори, один тюльпан Анжеліка махровий. Я його планую саджатись ось тут, ось в цих клумбочках. Сьогодні, до речі, ще хочу цей бур'ян з помідорами повиривати, щоб уже вид більш-менш гарний був. Чи сьогодні, чи, напевно, завтра. Подивлюся, зараз роса, не залізеш сюди.
Трошки підсохне, потеплішає, тому що так доволі відчувається, що осінь наближається і до нас. Тут лілії ж посадила, бачите, от у мене помі-, помічено пісочком, то вже посадки лілії. По три, тут три штучки, а там дві будуть лілії, тут теж рожеві бордюрні. Посадила мене п'ять штук. Кукурудзиння добув, прийшов тут сюди на газон, да, і мусорить. Мусорить — це його любиме заняття. Оце розривати. Трофім, ти, звісно, парень оригінальне тебе бачення порядку. <laughs> Вчора я там в дворі намагалася трошки навести порядок. Тут ще в мене ось склади хмизу, який буду переробляти якось. Тут виноград той, що я зрізала дівочий з старого паркану, він там добре наріс. Ну, не знаю, він посохне. Доща немає, і лоза вона посохне, тому плетіння в цьому році, скоріше всього, не буде. Отут навела порядок. Отакий у мене порядок. <laughs> Троша його швидко зараз наладе по-своєму. Отут у мене такі плиточки, бачите, це цими плитками раніше, ще до того, як ми купили цей будинок, був обкладений оцей будинок. Якби ми купили його раніше, і ця плитка була б ще на будинку, то, можливо, я б її залишила там. Така краса, таку красу. І цю плитку я коли вирівнювала отут двір, то що він був дуже з горба, з горбами, то я відрила там е, в землі, там, в, в, чи хоч ти хотіли по ній ходити, як плитку пошагово робили. Я відрила оцю від, як археологічну знахідку, <laughs> можна сказати. І мені так подобається це дубки, оці троянди, гляньте, яка краса. Ну, звичайно, що вже первинна краса втрачена, і вона розбита. Ну, дуже гарно. Я вже навіть шукала на O L X такі плитки в продажу, ну, якби десь по місцю у нас, то можна було щось з ними зробити цікаве. Ще не придумала, що. Ну, поки що вони мені слугують ось так, підходом до крану садового. Гарні, нрав... подобається мені. Тут ще мох понаростав, бачите? Ось, що придивитися.
Мох. Тут більш води попадає з крану, постійно мокро, тому мох тут ще щось десь видніється. Гіпсофілу я посаджу сьогодні і гібіскус також. Оце я що тут е, прибрала, воно вже бумажка вчора залетіла, чи це пакетик. Е, тут посапала, прополола, повидаляла вже відсохші чорнобривці, тут багато щось посохло. Тут хочу посадити гіпсофілу десь. Я думаю, тут можна між трояндочками. Якщо вона, звичайно, невисока, заявлена невисока. Ну, йдемо до паркану, хоча я, напевно, собаку прикрию, щоб він не вискочив мені. Давайте через газон я покажу, як паркан виглядає вже з внутрі, як на українській мові. Не зовні, а всередині. Так. Як з двору виглядає паркан, покажу ось так. Ну, хто вже бачив мій шорт, знає, що це колір у мене паркану білий. Ось так виглядає білий паркан. Це моя мрія, давнішня мрія. Е, захопилася і побачила це в американських садках. Це, скоріш за всього, американський стиль. Від, відтуди йде ця ідея білого паркану. Хоча і в Англії я по відео зустрічала такі парканчики невеликі, полісадники і таке, як прикраса, білий колір. Дерево і покрашено, пофарбовано білим кольором. Ще хочу тут перед гаражом зробити таку шпалеру, можливо, теж білого кольору або чорного. Ще не вирішила, буде забагато білого чи ні, якщо я так зроблю. О, це дятел, тут до мене прилетів, у мене горіх тут. Ось так. І щось там стук, стукотить. Горіхи падають, вже починають. Горіхопад буде. Скоро будемо збирати оце на газоні горіхи. Ну, вони вже є тут, трошки потрошку збирає. Ну, тема у нас зараз паркан, тому поближче зараз покажу його. Ну, без косяків, звичайно. Пофарбували у нас металевий такий ну, ем, каркас, зробили металевим, щоб це подовше стояло. І можна було міняти, допустим, штакети не без самого паркану. Троша, що ти твориш? Приніс. Так, давай, давай, иди отсюда. Нельзя тут, нет, идем.
Ладно, що я казала? А, не без косяків, за косяки поки <laughs> один покажу. Такий косяк, теж металевим каркас у нас на паркані, і покрасила я краскою резиновою на водній основі, і проявилася іржа. Ну, не зачистили перед цим, нічим не стартанули, а так краскою вже третій слой, і вона ось повилазила. І якщо придивитися, то її видно добряче. Тому я раджу красити не такою фарбою на водній основі, а масляною глазур'ю яку-небудь там, як вони називаються, ці фарби. Далі ми вже покрасили саме такою фарбою. Сніжка, от такі, такого типу. І далі вже не, <laughs> не, цього немає дефекту. Ну, тут я підправлю вже навесні, скоріше за всього. Ще не знаю, може і зараз ще, як буде час. Тому що нам його треба завершити до сезону дощів, який не зрозуміло, коли у нас з'явиться, почнеться. Так, Троша, ну не треба оце, пожалуйста. Іди отсюда. Іди, то що примкну тебе, іди. Да, іди, іди. То кукурузу принесе, то ще щось. Так, Трошка, киш. Киш, пішли. Пошли, идем. Идем, идем, идем. Давай, бігай. Йому гратися хочеться. Ой, сонечко вийшло. Ура! <laughs> Літом не, не дуже хотілося сонечка, а зараз вже непогано, якщо воно світить. Так, ну сюди перейдемо на мою партерну клумбу. Сьогодні хочу обробити троянди ще свої. Профілактично борошнистої роси я не бачу, іржі не бачу, ну щось є. Хочу обробити від шкідників, тому що якась гусінь їх і попелиця угнітає трошки. Гляньте, як красиво. Гляньте, як красиво. Так, заходимо сюди. Тут у мене розкошує алісом зараз. Так веселенько стало. Айстра теж тут закві... заквітовує. Трояндочки так де койде теж квітують, то веселенько. Ну і ще веселить оцей колір паркану наш. Ось так виноград тут, тут я обрала. Буде оце тікавічий виноград такого лаймового кольору. Ось так.
Але навіть мене трошки видно. Не буду показувати себе. Ось такий дівочий виноград. Е, вічі. Ну, дівочий він теж вічі. Так. Соняхи частину я звідсіль прибрала, тому що постройки з парканом, ну, вони теж вже відживають сезон. Закінчився. Це моя теж так заквітла нещасна, заглушена цією айстрою. Я її трошки айстру підняла, так вона хоч і заквітла і попелицею. Треба бризкати. Ну, це першорічка. Не знаю, таку здоровенну вудку випустила. Невже вона така завжди буде <laughs> здорова, висока. Ну, я її так далеченько, далеченько посадила, тому, в принципі, не, не проблема. Інші троянди Джульєта дуже гарна. Квітне теж все літо. Треба більше приділяти їй увагу, взагалі всім трояндам. Тоді вони мені віддячать, звичайно. Так, о, вже позатаптували ж все, все позатаптували тут. Це ж якийсь жах. Ну що ж, поливати зараз не буду, тому що роботи йдуть парканові. Я сподіваюся, потерплять мої рослинки тут, і троянди, і піони, і тут багато чого сидить і терпе. Ось так. Якщо комусь цікаво, якщо буде такий запит, то я можу зробити окреме відео вже трошки пізніше по цінам, по якимсь технологічні питання розкрити по паркану, скільки він нам коштував, обійшовся. В принципі, це, можу сказати, бюджетне доволі будівництво. Є й дорожчі паркани. Саме бюджетне ми розглядали. Хотіла ще металевий штакет, теж такого під біле дерево вибирала. Ну, чоловік чомусь більше склонявся до дерева, ніж до штакету. Йому здалося, що це дешевше цього плану. А мені дерево більше <laughs> подобається, бо воно більш естетично гарне. І тому ми зійшлися на цьому, на цьому паркані, такого, на та-, такому варіанті паркану. Паркан — це тільки початок, до речі, ще ж буде і хата колись перекрашена, і обштукатурена, і перекрашена, так як я хочу, так кольором, який я хочу і бачу. Ну, це буде, напевно, не скоро.
Поснімаю ще так, поки машин немає, то можна ще щось сказати. О, Троша почув мене. Ох, уже ж це собака, хавкає, просить. Ось так виглядає зараз частина зробленої роботи. Ось так, якщо не дивитися, ось як закрию зараз оцю незроблену частину. Ось так виглядає на сусідській території. Гараж, звичайно, він випадає з цієї картини. Так, зараз перейду, там собачка мене вже гавкає, сусідська поближче. Гараж, звичайно, випадає з цієї картини. Ну, він буде перекрашуватися з часом теж під колір будинку, який я оберу потім. Я, в принципі, його вже обрала, але теж буду тримати інтригу. Може, ви порадите, якраз яким кольором можна сюди будинок під теракотову, під теракотовий дах підібрати. Я хотіла з білими вставками тут зробити. Оці бокові, бокові е, е, виступаючі частини зробити білими, а или яку, якимось таким приглушено білими, а внутрішню частину якось іншим кольором. Ось так. Тут у мене яблунька Royal Red наростає ще маленька, але вона має червоний лист і темно-бордовий навесні квітування. Тому зараз її вже видно, то на тому <laughs> паркані на фоні старого не видно було і на фоні гаража. А якщо так повести камеру, то її вже видно. Буду її доглядати. Я тут вже роз... розібрала яму для поливання, вже декілька разів заливала. То що посуха, я ж казала, що без цього нічого у нас не росте. А на цій стороні я посадила троянду Гісленде Фелігорн. Ось так вона називається. Вона такого біло-жовтавого кольору квітне. Ну, вона тут, звичайно, погано наростає. Мало я тут взагалі приділяю увагу їй. Ось так. Мені дуже подобається ця ідея. Звичайно, це не типово для нашої місцевості такий паркан білий. Ну, буду первопроходцем. У нас раніше і гранітного кольору не ставили паркани. Загалом зелений, коричневий такий колір парканів у людей. Або сірі оці плити, як от у сусідів сірі плити.
З бетону або шифер. Ну, а так у нас дерев'яний білий парканчик. Можливо, якщо зайде так нам в нашій місцевості, то з'явиться ще такого плану паркани. Ну, я бачила десь, я не пам'ятаю, по нашій вулиці, у нас велика, довга вулиця, то десь там в кінці нашої вулиці я бачила, так дивилася, що теж є у когось у людей білий парканчик. Ну, трошки гавкає, пішла я до собачки. А вам дякую за увагу. Пишіть свої думки і пишіть іще, що можна посадити перед парканом, тепер з такою локацією, що буде виглядати дуже гарно і за парканом. Ну, я ж вже так подумала, рози, троянди посадити е, рожеві, а там, можливо, ще якась буде мисля гарна. Тому що на майбутнє <clears throat> перед парканом буде розроблятися клумба теж гарна. Можливо, тут поставлю ще лавочку. Буде ще лавочка стояти, і ворота, і калітку ми вже на наступний рік будемо робити. Якось так. Ну, а зараз до побачення. Пішла я до трошика.